Вітання всім. Приїхав до мене отакий перероблений мотоблок на мототракторець. Щоб я його переробив так, як переробляю це я. Зроблений він на базі мотоблока Форте 12 кінських сил. Але переробили його якось так, що він такий дуже довгий і зовсім все не дуже зручно. Педаль щеплення стоїть посередині <clears throat> напроти педалі розблокіратора. Зовсім незручно її працювати. Кермо стоїть волговське велике, але щоб на нього сісти, треба трошки покрутитися, як кажуть. Людина з комплекцією такою більш повною <clears throat> не дуже поміститься. Ну, звісно, вирішили переробити його так, як переробляю це я. Ось такий от він має вигляд. Важіль підйому з лівої сторони, захисту ременя нема. Взагалі, ну, з цієї сторони зліва сідати на нього незручно. Також з правої сторони трошки більш зручніше. Ну, ось такий екземпляр знову у мене з'явився в роботі. Да, він до мене вже приїжджав, пару років тому його привозили. Я переробляв тут кулісу. Налаштовував її і переробляв. Ну, а тепер треба переробити його повністю. Як кажуть, зробити з нього більш-менш <clears throat> зручний тракторець. Так, передня балка ось там десь, мабуть, на 18 штир. Ну і так от просверлені поворотні кулаки і стоять такі звичайні шкворня без якихось втулок, підшипників і нічого там немає. Ну, будемо переробляти його на свій лад. Що з цього вийде, зніму, покажу. Розібрав я цей дивоапарат. Тобто, зараз, як кажуть, зробимо, залишимо кулісу. Я її вже переробляв. Так що, мабуть, трошки підправимо, підріжемо і залишимо. Ну, а далі тут вся ця конструкція, доведеться її всю переробляти. Бо, кажуть, все воно так якось зроблено, не так, як це роблю я. Зараз попробую передати. Передню балку доведеться переробити повністю. Ну, звісно, і саму основу рами, і все інше буду переробляти. Це декілька роликів. Балка за рахунок приварені такі упори, за рахунок цих упорів вона і не вивертається. А так би вона виламалась взагалі. Бултихається вона як на качалці, так і на оцих шкворнях. Тут цапа просверлена і стоять такі пальці болти. Ось така конструкція. Далі жалоба на те, що дуже буксує ремень. Шків встановлений проміжний на два струмка. І, звісно, діаметр шківа 150 мм. І він не без виносу, тобто, як то кажуть, нічого не зміниш. На одному довгому ремні він при 12 кінських силах буде буксувати, і тим паче, що будуть встановлюватися більші колеса на задню вісь. Тобто зробив я такий вивід. Всього цього після розбирання хотілося більше заощадити коштів господаря, але Залишимо кулісу, тормоз доведеться переробляти, шків також замінити. Ну, звісно, основа рама, подіум під сидіння і панель, ця рамка під рулем також. Раму укоротимо, качалку і балку зробимо повністю так, як це роблю я. Далі, ну, по двигуну тут двигун майже новий, він зараз знятий. Трошки переробимо підрульову панель і, звісно, замінимо і рульовий редуктор, бо редуктор, який стояв тут, він геть зовсім ушатаний і, звісно, кріпився він під ці два болтика. І ось так тут ухо вирізане чомусь. І взагалі ці два винта открутив і він випав. Тут підломано. Закріплений на пластині 5-4 мм. Тобто будемо працювати, що з цього вийде кінцевий результат в кінці відео. Ще трохи про цю переробку, яку мені перевезли, чому її мають переробити. Тому що, як ми бачимо, от коли трактор в процесі експлуатації наїжджає на нерівну поверхню, у даному випадку я наїхав от на такий <clears throat> склон, схил десь приблизно 30 градусів. І, як ми бачимо, тут встановлений генератор, і він вже вперся в переднє колесо. Це один недолік цієї переробки. Потім тут відсутні взагалі якісь <clears throat> обмежувачі нахилу. Тобто балка передня буде кренитися до тих пір, поки трактор не перекинеться. Потім далі, як ми бачимо, якщо передає камера, передня балка зроблена таким чином, що вона вже зігнулася луком, дугою. Ті шкворня Просверлені цапфи, вони максимум, що можуть попрацювати, це один сезон. Потім з'являються еліпси, люфти і, звісно, <clears throat> починається все бултихати. Ну і висновок: можна було використати весь цей комплект для подальшої переробки, але, по-перше, передня балка, можна було б її замінити і саму основу рами використати для наступної переробки, але все зроблено таким чином, що все приварено, це все треба обрізати, і я вирішив краще витратити кошти на більш потужну основу рами, тобто профільну трубу 60 на 40, яку я використовую товщиною стінки 3 мм, і переробити саму цю рамку під двигун по-своєму, як би кажуть. Далі вал підйому. Вал підйому також, як я вже сказав, приварений намертво до основи рами. Він незйомний, він не має можливості для подальшої, кажуть, подальшого обслуговування. Ну і, звісно, все інше. Начебто все, що я міг сказати по цій рамі. Подйом під сидіння доводиться переробляти потім. Ще одне, ширину треба зменшити. І за рахунок того, що все тут заварено таким чином, що <clears throat> його переробити, <clears throat> оце плече задовге, це за коротке, то в такому випадку я вирішив повністю переробити все це, а в подальшому може комусь і знадобиться. І, звісно, я не хочу сказати, що мої переробки майже досконалі, але так залишити не можу. Тому і буду переробляти все по-новому. Воно би працювало ще років 10, <clears throat> якби не отакі ось нюанси, коли трактор наїжджає на якусь перешкоду передньою балкою, то тоді впирається або в генератор, і сам шків двигуна, маховик, він також чіпляється за переднє колесо, так як він стоїть ось тут.
<clears throat> Звісно, також такі помилки. Ще одне, що <clears throat> було зауваження господаря цього мототрактора в тому, що робоче положення важеля підйому і опускання КПП плаваючої коробки в робочому положенні він у нього опускався аж до переднього колеса, тобто десь в такому положенні. І, звісно, сидячи на сидінні, дуже тяжко доставатися, хоча він робоче положення самого важеля підйому КПП на плаваючий КПП, то він має працювати десь в діапазоні від оператора максимум на 50 см при самому великому заглубленні, ну, можливо, 55. Ну, ні в якому разі він не має лягати аж до переднього колеса. Це дуже незручно і, звісно, це відіграє немаловажну роль. Ну, і, звісно, фіксація. Фіксація тут зроблена була фактично непогано, але за дуже великий люфт руху самої КПП. Ну і, звісно, тут було ще зроблено до задньої перемички отакий от труба і штир, який фіксував КПП в піднятому положенні для транспортного <clears throat> використання самого трактора. Ось така ситуація. Тобто реальні зміни і все, що буде перероблено по цій переробці в кінці цього відео.